Є новина, друзі. Знищення ФОПів на наступному тижні. Увага! Дослухайте до кінця. Щойно в Верховній Раді виступав Гончаренко, який сказав, що ходять плітки, що нібито в Верховну Раду на наступному тижні хочуть винести питання про ПДВ для ФОПів. Ну а це знищення, смерть ФОПів, ну і більшій частині нашої економіки, нашої країни, якої так немає, тому що вчора ж наші прекрасні депутати проголосували за бюджет з дефіцитом 50 мільярдів доларів, під 2 трильйона гривень. Ну, хтось пише там в коментарях, що це може бути піар Гончаренка. Ну, та все може бути. Зрозуміло, що політики піаряться. Але, розумієте, після вчорашнього голосування за бюджет довіри до депутатів немає. Вони втіхаря собі легенько між собою домовились і підняли витрати на себе до 200 тисяч гривень, тобто збільшили навіть з попередніми роками. А зарплату військовим, о, не підняли. Тому для них знищити ФОПів, ну, це, знаєте, раз-два плюнути оцим всім депутатам, всій цій, ну, я не знаю, прокляті, як на мене, Верховній Раді. Тому що там рішення тільки погані для України приймаються. І тому треба стежити, як то кажуть, за руками. Тому що втіхаря, нікому нічого не говоря, десь в якийсь законопроект засунули якусь правку, і вже ФОПи мають ПДВ. Тому поширюйте, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на телеграм-канал «Є новини», там є відео Гончаренка, ну і вся актуальна інформація. Тому що треба бути начеку, як то кажуть, тому що нас швирнуть за 3 секунди. Лайк, репост, підписка, підписуйтесь.